Вони перші, хто приходить на допомогу в екстремальних ситуаціях. Добровільні пожежні команди вже понад рік працюють на Прикарпатті. Підсумки своєї діяльності рятувальники обговорили на загальних зборах Асоціації Д П К Івано-Франківської області. Побували там і наші журналісти.
Перші хвилини займання, і вони уже виїжджають на виклик. Добровільні пожежні команди часто прибувають на місце ще до рятувальників, адже працюють у селах та невеликих містечках. Це дозволяє їм швидше рятувати життя та діяти там, де зволікання може коштувати життя. Нині на Прикарпатті таких команд п'ятдесят дев'ять, і кожна з них щоразу доводить свою ефективність.
Якщо аналізувати, напевне, попередній період двадцять четвертого року, у нас виникло в області порядка трьох тисяч пожеж. І я би хотів підкреслити, що практично тисячу пожеж погашено силами якраз добровольців місцевої пожежної команди. Ми розуміємо важливість даного підрозділу, який створюється в тій чи іншій громаді, навіть в найвіддаленішому селі. Відповідно, ми розуміємо, що час прибуття до місця пожежі набагато скорочується, чим приїдуть професійні наші частини.
Одна з таких команд працює і на Тисмениччині. Тут команда рятувальників-добровольців заступила на чергування у травні минулого року. Розташована вона у селі Липівка, звідки вісім вогнеборців виїжджають на виклики.
Враховуючи те, що село Липівка розміщене досить далеко від центру нашої територіальної громади і доїзд пожежної Де Ес Ен Ес, тобто так званої державної служби надзвичайних ситуацій, займає багато часу. Сполучення Тисмениці з Липівкою перекриває залізнична колія. І ви розумієте, що коли пожежа у Липівці, а їдуть ДСНСники, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій, вони можуть не встигнути.
Натомість добровольці доїжджають до місця пожежі за лічені хвилини.
Ми вже коли пожежа, то нас е, черговий викликає, ми їм їдемо на підмогу. Так само на підмогу е, Де Ес Ен Ес, коли нас теж потребують. Ну, переважно ми, якщо у нас це в селі відбувається щось пожежа, то ми перші, переважно ми перші.
Пан Ігор запевняє, як староста села не міг стояти осторонь такої ініціативи і одним з перших доєднався до команди.
Хто як не староста, по-перше. Хто краще може село знати, хто може краще знати місцевість. Тільки староста.
Пожежників-добровольців громада намагається забезпечувати усім необхідним, запевняє Тетяна Градюк. Та додає, згодом планують створити ще одну команду.
Чому Тисмениччина так зацікавилася? Ви розумієте, що рано чи пізно війна все одно закінчиться. І ми розуміємо, що ми рухаємося до європейських цінностей. І, власне, цей рух добровільного пожежницького команд, добровільної пожежної команди, він є майбутнім для України.
Тисмениччина стала однією з шести громад Прикарпаття, які увійшли до обласної асоціації добровільних пожежних команд. Заснували її минулого року.
Головами правління комунальних підприємств нашої області Було ініційоване питання щодо створення асоціації добровільних пожежних команд. Ці збори були проведені, і в цьому році була ця організація зареєстрована офіційно і набула статусу офіційного. І зараз просто проводяться збори з членами добровільних пожежних команд. У нас їх шість: це є Бурштинська, Єзупільська, Дубовецька, Тисменецька і Букачевецька громада.
Результати роботи та плани на майбутнє учасники асоціації обговорювали на щорічних зборах разом з головами громад та рятувальниками-добровольцями.
Це надання, в першу чергу, допомоги людям, населенню по гасінню пожеж, по ліквідації надзвичайних ситуацій. Тобто в тих громадах, де вони сьогодні функціонують. І не тільки, можуть надавати допомогу в, в сусідніх громадах. Це все по виникненню надзвичайної ситуації або виникненню якоїсь пожежі.
Прибув сюди й вогнеборець-доброволець з Польщі Анджей Латусик. Каже, намагаються всіляко підтримувати колег з України.
I my właśnie w tym kierunku.
Ми намагаємося створити тут якомога більше підрозділів добровільної пожежної охорони, і щоб вони тут добре працювали і були добре оснащені технікою.
Такий рух на Прикарпатті тільки набирає обертів, кажуть в асоціації. Відтак надалі планують створити ще більше нових добровільних пожежних команд.